Всім привіт! З вами я, Лана. Давайте подивимося на рунах, яким сьогодні буде день, в яких енергіях, <clears throat> які можливі події трапляться сьогодні. Покажіть нам руни, в яких енергіях буде сьогоднішній день. Сьогоднішній день обіцяє бути активним. Можливо, хтось сьогодні буде бажати проявити себе. За... <clears throat> Якщо це стосується, до прикладу, десь комусь щось довести, то сьогодні буде хотітися дійсно довести свою правду, донести свою думку. Якщо це стосується якихось переміщень чи зустрічей, то буде хотітися активності, буде хотітися проявити себе. Дійсно, знаєте, як цілеспрямовано йти до своєї, можливо, мети, можливо, відстоювати свою правду, але буде хотітися діяти по справедливості. Ще покажіть руни енергії сьогоднішнього дня. Так, ну що ж, дійсно, енергії сьогодні у вас доволі радісні, і у вас буде таке бажання втілювати щось, щось втілювати, щось просувати. Причому воно буде вам на користь, і воно буде вас, ну, налаштовувати на позитив, скажімо так. Якщо це взаємодія з кимось, то ви настроєні на цю взаємодію, знаєте, як на приємність. Можливо, якщо хочеться довести комусь щось, то також ви будете, знаєте, налаштовані на те, щоб отримати від цього радість по ітогу. Взагалі, енергії позитивні сьогоднішнього дня і, скоріш за все, <clears throat> Якщо ви щось плануєте, щось обдумуєте, то ви намагатиметесь з цього мати задоволення, радість і бажання. Бажання. Так, добре, покажіть, руни, які події можуть статися на фоні таких енергій. Покажіть, руни, які події можуть статися. Так. Так. Ну, тут руни показують, що, можливо, в когось може бути зустріч з кимось, дійсно. І налаштування ваше проявитися сьогодні, то може повести за собою зустріч, побачення, вкладання в щось. Знаєте, як взаємодія, і взаємодія, ну, така, коли як зливаєшся з чим, з чимось чи з кимось. Праця може в тандемі, може, якщо це свято, то також не наодинці з собою. Так, покажіть, руни, точніше, з чим це пов'язано. Так. Для когось це може бути сьогодні як подорож. Можливо, сьогодні у вас може бути десь подорож. В когось з дітьми, в когось на побачення, в когось в гості до когось, або ж, знаєте, як от ви вам е, хочеться себе десь проявити в якомусь, можливо, своєму е, хобі, в своїй справі, то сьогодні ви будете цим займатися, причому дуже активно. Для когось може програтися це як, знаєте, переведення на якісь нові рейки, на, в якийсь новий статус, щось нове свого наміру, своїх шляхів. Якщо є бажання сьогодні кудись вирушити, то, можливо, в якесь місце нове або якось по-новому проявитися там. Якщо це стосується, наприклад, людини, то також сьогодні буде хотітися якось перевести на новий рівень вашу взаємодію. Але руни кажуть, що сьогодні таке бажання і такі можливості у вас є.
Новий рівень, вперед до нового, як то кажуть. Добре, покажіть руни ще точніше, про що тут. Так. Угу. Ну, таке, знаєте, гасло вперед до нового, до змін. Е, випадає руна змін. Сьогодні дійсно ви будете налаштовані щось, можливо, поміняти, перевести на новий рівень. Якщо взаємодіяти з кимось, то не так, як завжди, або, е, знаєте, як внести якісь корективи, можливо, трошечки змінити формат взаємодії. Якщо це подорож, то також, знаєте, як, щоб вона викликала позитивні і емоції, і щоб, знаєте, вивела, можливо, з якогось стану, в якому ви зараз перебували, перебуваєте. Просто бажання щось змінити на сьогоднішній день буде дуже різко стояти у вас. І змін ви будете бажати позитивних, тому що самі енергії сьогоднішнього дня доволі радісні. І настрій ваш позитивний. Так, добре, покажіть, що це вам може принести. Так. Ну, руни показують, що це може вам дати швидкий рух до розвитку подій для когось з вас. Для когось дійсно як, швидкість втілення. Знаєте, як, якщо ви щось плануєте і сьогодні почнете рух до цього, то по ітогу ви дуже швидко втілите свої мрії, свої задуми цього нового, цих змін. Змін, причому на краще. І зміни будуть доволі швидкими. Для когось же це може дати по ітогу створення взаємин. Якщо це взаємини між людьми, то вони будуть, знаєте, такі, ну, стабільні, міцні, довготривалі і такі, що люди будуть розуміти одне одного. Люди будуть, ем, по-перше, розуміти, а по-друге, ну, у них буде багато спільного. Знаєте, як Багато спільних чи то проєктів, чи то задумів, чи то мрій. Ну, взагалі, люди будуть дуже одне одного розуміти. Це не взаємини поверхневі, це не взаємини якісь легкі, необтяжливі. Це будуть взаємини, котрі дійсно переростають уже в щось більш міцне. Так, ну, якщо це стосується якоїсь вашої справи, то по ітогу це також дасть запущення всіх процесів. Якщо сьогодні ви вирушите вперед до нового, то по ітогу ви отримаєте те, що всі ваші задуми почнуть втілюватися і рухатися. Все, що ви сьогодні будете починати робити, воно по ітогу дасть вам розвиток. Розвиток і, я б сказала, гарний розвиток і швидкий. Добре, покажіть ще, що може сьогодні трапитись на фоні таких енергій. Покажіть, руни, події. Так. Ну, сьогодні можуть дійсно бути якісь у вас зміни. Щось буде не так, як ви звикли, не так, як завжди. Можливо, покажіть, руни, точніше, про що тут. Знаєте, ще може бути як завершення чогось. Ем, але воно буде, знаєте, як от цикл розвитку пройшов і дійшов до свого логічного завершення. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Так. Так, хтось отримає сьогодні, можливо, свою якусь перемогу. Якщо хтось десь з кимсь, може, змагався, то перемога буде вам сьогодні по ітогу. Хтось сьогодні отримає задоволення собою, радість від цих змін, від завершення цього етапу. Знаєте, більше йде, як, ну, працювали над чимось, до прикладу, довго. Сьогодні отримаєте завершення, воно вас порадує. Якщо обдумували, планували щось довго, думали над чимось, то сьогодні ви отримаєте в цьому ну, якісь для когось, може, гарантії, для когось, можливо, визнання, для когось, можливо, знаєте, як якщо планував, наприклад, не знаю, Саме простіше щось придбати, то сьогодні можливий той день, коли ви дійсно наважитесь і придбаєте, та ще й порадієте з цього. Ну, така, знаєте, енергетика іде цієї події, дуже енергетично насичений день і подія. І якщо це зміни, якщо ви будете сьогодні проявляти себе якось не так, як ви звикли, то це приведе вас до перемоги, до радості, до задоволення собою. Сьогодні взагалі для того, хто дивиться цей розклад, день доволі радісний і позитивний. Добре, покажіть, руни, ще точніше, чого це стосується, ця радість. Покажіть, руни. Так. Ой, стосується це якогось вибору вашого для когось. Хтось сьогодні зробить такий свій якийсь вибір. Причому вибір цей буде, знаєте, доволі, як сказати, зрозумілий, осмислений вами. Ви розумієте, куди він вас приведе. Можливо, дійсно, ви його довго обмірковували, і сьогодні, нарешті, цей вибір ви будете робити. Для когось ця радість, ця перемога сьогодні буде пов'язана з вашою діяльністю, з вашим хобі, з вашим талантом, з вашою роботою. Там, де ви можете розкрити весь свій потенціал. І, знаєте, справа ця дійсно, це друга руна, енергетично насичена і, знаєте, палка така, пристрасна. Тому те, що сьогодні буде відбуватися, оті, оті зміни, чи оте завершення етапу якогось, воно дійсно принесе вам перемогу, дуже багато емоцій, емоцій радісних. І це стосується в когось вибору, в когось справи вашого життя, яка вас наповнює, якою ви горите. А якщо це стосовно людини, людей, то також це стосується в когось саме таких взаємин, які вас наповнюють і пристрастю, вогнем. Ви не холодно відноситесь до цього. Тут зовсім не про це. Ви горите і справою, і людиною, і цими змінами, і планами, <coughs> про котрі тут може йти мова. Для когось сьогодні дійсно можливе якесь побачення. Побачення або взаємодія, яка буде наповнювати вас позитивною і пристрасною енергетикою. Угу. Добре. Ну і покажіть, руни, що це вам дасть по ітогу. Ви отримаєте від цієї взаємодії, чи від розвитку, чи від вибору. По ітогу, що ви отримаєте? Угу. Так. Ну, хто б сумнівався. По ітогу ви отримаєте, можливо, союз гармонійний, союз двох рівнозначних партнерів, або не двох, ну, взагалі союз. Такий, де буде адекватний обмін енергіями, де буде вміння і вислухати, і зрозуміти, і вас там також будуть чути. Гармонійний союз, гармонійні стосунки. Хтось сьогодні, можливо, подарунок отримає або зробить комусь подарунок. Е, іде така, знаєте, енергетика, як обмін дарами. Для когось, можливо, сьогодні відкриється дійсно якийсь як дар. Щось, можливо, ви отримаєте сьогодні в дар. І не обов'язково цей дар може бути матеріальним. Знаєте, от той ваш вибір може бути дійсно як дар богів. Ваш вибір, котрий наповнює вас енергією, можливо, буде дійсно сьогодні як перший щабель до чогось дуже гармонійного, до того, що дароване вам як звище, можливо. А можливо, в когось дійсно сьогоднішні події по ітогу відкриють якесь, якусь справу, якісь події, які призведуть до змін і принесуть гармонію в ваше життя. Ну, руна дуже позитивна, гарна. По ітогу ви отримаєте сьогодні від вашого вибору на перспективу. Хтось вкладення вигідних і приємних союзів, хтось гармонію з собою, а хтось навіть чи то допомогу, чи то підтримку, знаєте, таку теплу, дружню, гармонійну і легку. Але ще руни транслюють, що на перспективу в цих взаєминах чи в цій справі буде вкладення обоюдне, знаєте, як ви будете вміти давати і хотіти причому, і отримувати будете. Добре, гарні сьогодні руни випадають. Ну, покажіть тепер, руни, що буде сьогодні допомагати втілити всі ці задуми, розкрити всі ці енергії, що допоможе. Так. Ну, допомагатиме сьогодні. Для когось, можливо, це як таємні знання, можливо, це оцей рунічний розклад навіть буде в допомозі, якщо прислухаєтесь, бо руна ця ще може означати мішечок для рун, одне з значень цієї руни. Для когось, е, знаєте, дійсно, тає, таємність, котра стане вам відомою, відкриється сьогодні, таємниця якась. І ви її, знаєте, нутром навіть якимсь почуєте внутрішньо. Для когось допомагатиме сьогодні нове, втілення нового, втілення чогось по-новому, новий проект, новий задум, нові енергії. Це сьогодні стане вам в пригоді. Для когось сьогодні може дати допомогу і поштовх якась жінка. Жінка, яка, яка мудра, ну, з яку ви поважаєте, і яка, може, допоможе вам якось, наштовхне вас на цей новий шлях, новий проєкт. Так, добре, покажіть, що буде заважати сьогодні. Руни, покажіть, що сьогодні заважатиме. Угу. Заважатиме сьогодні невпевненість в собі, небажання проявлятись. Ще, знаєте, як, можливо, <clears throat> якісь старі образи сьогодні також можуть завадити. Якесь повертання до старого, туга якась за старим, можливо. Ну, я так розумію, що якщо вирішили по-новому і до нового, проявлятись по-новому або робити щось нове, втілювати, то не потрібно озиратися назад. І бути треба сьогодні впевненим в собі, не боятися, тому що Руни так радять. Сьогодні не той день, коли потрібно відсиджуватись десь в підпіллі. Ну і останню дайте пораду, руни, головну на сьогодні. Кажіть, руни. Так. Ну, майте силу духу, руни кажуть. Якщо щось надумали робити, то прислухайтесь до свого внутрішнього, будьте твердими в своїх намірах, не пасуйте перед труднощами. От. А для когось ще є порада, знаєте, як, якщо потрібні будуть вкладання матеріальні в цю справу, то треба буде, може, і вкластися. Десь щось заплатити, десь щось купити, десь щось отримати, можливо, домовитись з кимсь, але ще є такий натяк на матеріальну складову, якщо буде потрібно, то не скупитися. І навіть якщо буде потрібно не скупитися на емоції, на відчуття, оті сонячні, оті вогняні, то також не треба сьогодні скупитися на них. Руни радять так. Ну, ось такий сьогоднішній розклад вийшов, доволі позитивний. Причому він іде як сьогоднішній, але на перспективу. Сьогоднішні події, сьогоднішні ваші дії і бажання змін, вони ведуть за собою майбутнє, шляхи в майбутнє. Тому сьогоднішній розклад, він не зовсім на сьогодні, він на перспективу. Ну, на цьому буду завершувати. Бажаю нам всім гарного, доброго дня по можливості і втілення всіх своїх задумів. До нових зустрічей. Всім пока!